После матча пресс-конференцию главный тренер команды гостей Владимир Владимирович Шаран. Владимир Владимирович, если можно, небольшой комментарий к игре, потом, если будут вопросы, значит.
Да, ну, мені хотілося б в першу чергу привітати наших вболівальників, які приїхали до Харкова, щоб підтримати команду, і тих вболівальників, які залишились вдома з перемогою, заслуженою перемогою. Тому що гра була дуже важка, грати так три тайми в десятьох — це дуже важко, таку спеку. Хоча в другому таймі ми після того, як забили, звичайно, ми більше акцентували увагу на обороні і в перериві внесли корективи. І нарешті зі стандартних положень ми забивали голи. Хочеться подякувати і хлопцям, які проявили характер сьогодні. Сьогодні було саме головне — це характер.
Спасибо. Є питання?
Ну, мабуть, саме через характер багато жорсткої гри сьогодні було, причому з обох боків.
Так, звичайно, в першій лізі, скажімо так, більш силовий футбол, тому і багато було таких єдиноборств, які дійсно були і травматичні, скажімо так, тому що і Леонов отримав травму, і Козловський, і суперника теж, я думаю, ми грали теж жорстко, скажімо так. Але це футбол, і тому сьогодні в плані боротьби ми були сильніші.
Спасибо. Спасибо.